Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами буде цікаве заняття. А що ми з вами будемо робити, вам потрібно відгадати. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. Із пожежами воює, від вогню усіх рятує.
Пожежник. Чим він користується? Сокирою. Також йому потрібен захисний шолом, вогнегасник і пожежний рукав. Пожежник. Мої ви розумники.
Сьогодні на аплікації ми з вами будемо робити пожежника. І так розпочнемо нашу роботу. Спочатку складаємо великий прямокутник навпіл, щоб визначити його середину. Розгортаємо його та складаємо краї цього прямокутнику до лінії згину, тобто до середини. Це буде тулуб нашого пожежника. Тепер з червоного півкола та червоної стрічки зробимо каску пожежнику. Та приклеїмо її до голови. Тепер голову потрібно приклеїти до тулуба. Відгинаємо верхні внутрішні куточки. Це буде комірець. Тепер приклеїмо ручки. Та ніжки. Фломастерами намалюємо оченята та посмішку.
І на згадку на кітелі напишемо номер телефону пожежної служби 101. Ось такий пожежник у мене вийшов. А у тебе? Я чекаю на твою роботу. До побачення! До нової зустрічі!